Вітаю! Якщо ти психолог, педагог, медик або працюєш в соціальній сфері, це важлива інформація для тебе. У нас в центрі йде набір нових груп базового курсу із позитивної психотерапії. Це післядипломна освіта, офіційно визнана МОЗ України. І тепер цей метод, згідно нового закону про психічне здоров'я, дає право легально консультувати, а в подальшому і надавати послуги психотерапії. Курс побудований у модульному форматі. Кожен модуль – це три повних дні інтенсиву з фокусом на практику, роботу з реальними кейсами, супервізії та відпрацювання навичок. Це навчання для тих, хто хоче не просто знати, а реально працювати ефективно в професії. По завершенню випускники отримують європейський сертифікат від Всесвітньої асоціації позитивної психотерапії. Навчання відбувається онлайн і офлайн в інтерактивній формі. Це дає можливість отримати глибину, практику, підтримку і чіткий старт для професійного зростання. Навчання відбувається в малих групах, тому кількість місць обмежена. Деталі та реєстрація за посиланням. До зустрічі на курсі!